У цьому відео хочу показати листівки, які знайшла в секонд-хенді. Почнемо з цієї. Мені вона дуже сподобалась. Ах, дуже сподобалась. Ось така вона чисті. Деякі я взяла за 25 копійок, деякі за 50 центів. Але мені такі подобаються. Оце мені сподобався, тому що тут такий гарний ведмедик. Ось так. Дуже сподобався він з конвертом. Наступне ось така листівочка. Тут ноти з квітами, з фруктами, зі словами. Теж мені сподобалось. Цікава листівочка. Ось такий производитель. Наступна була ось така. Ось її відкриваєш, і ось така вона. Ось тут так. Я навіть не відкривала її з цієї упаковочки. А наступна ось така. Моя донька сказала, що вона дуже гарна, ця листівка. Ось така. Мені теж подобається, тому я її взяла. Що тут? Ось. Далі. Ось така мені ще сподобалась. Вона <clears throat> в якомусь цікавому такому стилі зроблена. Теж її взяла. Так, і ще в мене залишилась одна, яка в конверті. Так, це теж така гарна. Дуже мені сподобалось. Тут нема нічого зовсім. А ні, ось тут є. Ага. Виробник ось. І вона була прям зразу з конвертом і в конверті. Ті, що в конверті, то були дорожчі на 25 центів. І ось не пам'ятаю, скільки вони в мені обійшлися, але в мене ще є ось така чудова добірка книжок. Я ще не відчиняла, не відкривала. Воно коштувало 1 євро 99 центів. Зараз відкрию, подивлюся. З іншого боку, ось таке.
Дуже цікаво, я такого ні разу не бачила. Зараз побачимо. Розпаковано воно виглядає ось так. Тобто це якісь такі ось книжечки, якісь історії, малюнки тут до цих історій. Витягається, мабуть, витягається. Так, дивимось. Ну, повинна. Так, витягається. Потім витягну ось така. Це якісь просто книжечки, історії про Барбі і її друзів. Так. Тут потрібно написати, чия це книга. Тобто моя. Я маленька дівчинка. Так. Наступне. Барбі на феєрверки. Пожарною вона була тут. І наступна п'ята. Барбі фотограф, фотографиня. Ось вона тут усіх фотографує. Але це потрібно читати, щоб розуміти, про що то. Але мені здається, за 2 євро то дуже гарна така штука. Так, і це я таки достала. Бо в мене це вийшло. Ось як це виглядає. Значить, це Барбі на турнірі. Це Барбі модний дизайнер або модна дизайнерка. Ось як це цікаво виглядає книжка з малюнками. Далі Барбі фотографиня. Барбі пожежна або пожежник, не знаю, як правильно. Напишіть, як правильно. Дуже гарні малюнки. І Барбі спасатель якийсь, ага, на пляжі. Спасатель на пляжі. Дуже гарні. Дуже гарні малюнки. Такі чіткі, красиві. Мені подобається. Як вам? Напишіть свої думки про це. Про листівочки, які я вам показувала сьогодні, та про книжечки. Чекаю на ваші коментарі.